Нова поставочка, лот, мікс жіночої білизни. Будуть труси, бодіки, може там один-два бюстика буде в даному міксі. шість з половиною кілограм буде лот. Е, вісімсот десять гривень за кілограм, ціна лоту п'ять двісті сімдесят, розмір від ікс ес до два ікс ель, і у нас буде десь приблизно сто сімдесят п'ять штук на лот, і це в середньому тридцять гривень одна позиція. Значить, це будуть труси, як в упаковочці, такі разом скріплені, от чорні, ось такі чорні, ось такого плану труси. І можуть бути і, ну, і без упаковки також буде. Ось такі, наприклад, труси високі, труси для критичних днів, ось така хебешечка буде, такі труси, так, е, ось такі білі, ось такі для критичних днів. В упаковочках такі труси будуть для критичних днів. Е, значить, в даному лоті ще у нас дім будуть труси в упаковочках. Ось такі класні есмаровські упаковочка, так, ось така упаковочка, е, такий бюстик хебешний, е, ось такі будуть боді, такі боді будуть в лоті і ось такі бодіки. Так, труси ще будуть, е, попадатися слоги, ось такі. І тут, ну, коротше, дуже багато різних трусів. Вони як з'єднані між собою, так можуть бути і не з'єднані. Різні різні розміри, сто відсотків бавовна або поліестер, шість з половиною кілограм. Замовляйте дані лоти наших менеджерів.